Доброго здоров'я. Це ж ви, Діма? Ну, 48-й.
Так.
То прийміть маленький презент. Сам солив. Для мене честь бути сусідом з кращим дронером України.
Та я скрізь пройшовся, всім сказав, і вам теж.
А, ну так. А, я все розумію. Справжні герої не люблять почесті, але ж я від душі.
Це не мій дрон був.
А, так, звичайно. Військова таємниця, розумію. Я сам воєнним був. Буданову привіт. М? А, це я забув. Ви як будете наступний дрон пускати, ви напишіть там від Санича з любов'ю. Шмальніть по Ростову. У мене там бивший сослуживець. Дуже хочу передати йому привіт. А координати на бумазі.